Як НАТО відреагує на російські винищувачі біля територіальних вод Латвії?
Е, на жаль, у нас карта дежавю, е, і це буде е, вислов, висловлять занепокоєння, да, якась от така історія, так як робили. Е, поки будуть тримати мир, е, на конфлікт не підуть, але по шість мечів єдине можуть якісь загрози, може навіть щось десь перезакриють, тому що шість мечів як закривали, дуже багато тоді, я пам'ятаю, по Літві, воно показало, як почали закривати кордони. Може саме підзакриють Росії десь там рух.
Чи правда, що РосЗМІ опублікували секретні телефонні розмови німецьких військових? Чи покарають винних?
Ні, це не фейк. Чому не фейк? Тому що є інформація, її зловили, як в нас Ес Бе У, це саме служби, які за це відповідають, і ну, якісь дуже такі круті служби, не знаю, ну, якісь дуже високі. Реакція, перше, що за це будуть говорити. Ось зараз це буде взагалі лиця з усіх усюд. Чи покарають? Говорять, що покарають. Говорять, що покарають, і при тому покарають, як ви бачите, на високому рівні. Тут можуть по п'ятірки навіть злетіти з постів, і тут такі якісь показові покарання, да, щоб іншим неповадно було. Так що ми будемо бачити це покарання.
Чи будуть кошти, виділені на будівництво фортифікаційних споруд, іти в кишені олігархам?
Естественно, в больших количествах, але нікому не кажіть. Да? У нас тут жриця це все закриває і говорить, що це взагалі секретна інформація, але нормальненько, так як завжди.
Чи дійсно останній збій в системі «Монобанк» стався, за словами Гороховського, бо айтівці не повинні бухати разом?
Ну, дивіться, чи була зовнішня атака, четвірка мечів, всі лежать, да? Умовно ні. Далі трійка жезлів і карта миру, що в принципі спокій. Так що це точно не зовнішня атака, а от <laughs> п'ятірка чаш, яка в принципі говорить про те, що можуть набухатися, скажу більше, там же ж чи якесь корпоративне свято було, чи, чи щось там, якась е, грандіозна п'янка, от якась гулянка, і от оце ж це може бути саме на такому рівні. І воно більше всього, що як щось не допрацювали, да, щось не туди тикнули, от е, щось, що звалилось на голову по-іншому, от воно має таким чином спрацювати.
Чим насправді Р Ф атакували Одесу другого березня?
Чи він був модернізований шахед, це так. Це якийсь новий шахед. І я, наскільки розумію, взагалі щось свіженьке. У нас, е, так, що він модернізований шахед. І якась там, крім того, модернізації, якась, крім того, що він там несе, да, тут несе чи більшу кількість в нас дурень іде із, ви бачите, із своїм пакуночком, і він ще якийсь має бути дуже швидким, якось помінялася чи там траєкторія, чи швидкість. Ні, це не російський.
Чи буде помста за Одесу?
Ну, чи буде помста? Я не можу сказати по тому, що я бачу, що не буде помсти, вона обов'язково буде, і по всім даним це якісь ще фінансові е, саме накладання штрафів, і знову ж у нас двійка жезлів, що в принципі говорить про комунікацію, про спілкування, може десь там закриють, може їх знову звідкись там виженуть і так далі. Тут помста буде. Але є ще тут сім чаш і Ієрофант. Ну, ілюзорна помста, вибачте мене, на рівні цього світу. Ілюзорна помста.
Чи буде підняття тарифів на комунальні послуги цієї весни?
Ну, я відповідь так, скажу більше, да, що це, що це вже вирішене питання. Тут, може, навіть там якісь директиви йдуть, але це по вісім мечів там можуть якось територіально не підняти. Я не знаю, може в нас є якісь території, де це не буде можливо, а загалом так.
Чи може Україна бути енергозалежна в цьому році?
<laughs> Зараз я, схоже, я просто пам'ятаю, що колись ще при Порошенку пам'ятала, давали заклики, коли говорили, що в нас достатньо свого газу, і саме тут достатньо свого газу. Моя відповідь так. Єдина тут трошечки історія, тут є фоново, що хтось у нас заробляв на цьому газі, і зараз якось йому так печалька, да, йому розчарування, що не можуть заробляти. Оце єдине таке тіньове, не дуже хороше для тих, хто продавав. А так у нас газу вистачає.
Чи є загроза повторної окупації Херсона?
Та, та сама, чи є по силі, вони планують, десь накупили і мають ресурс, і мають людей, але тут назірка, яка говорить, що це не можна зробити швидко. Це не можна зробити. Так що гіпотетично коли-небудь, можливо, це як є варіант. Але зірка – це довга історія, це не завтра. Зірка, вона, в принципі, якщо ви підете, тут ресурс, що може реалізуватися на протязі сімнадцяти років. І як ви розумієте, що зараз це точно ні.
Чи досі є загроза від Д Р Г у Чернігівській та Сумській областях?
Ну, Чернігівщина там взагалі, наскільки я розумію, вони дуже частенько, якщо не кожного дня, тому що тут сім мечів, десь вони весь час ідуть різними дорогами, і їм дуже важливо туди прорватися. Так що вона є. Сумщиною трошки гірше у них, слава Богу, тому що, перш за все, чи воно краще продивлюється, да, і якось можуть більш закрити. І Сумщина, я б сказала, під якоюсь більшою, більшим захистом. Але чи є загроза? Так, тут трійки, да, без кінця вони теж роблять. Не так агресивно, як на Чернігівщині. Але в будь-якому випадку шукають щілинки.
Чому Зеленський скасував візит до Баку?
Ви знаєте, я думаю, що це навіть, ну, щас питається, Зеленський чи, чи хто з Баку. Я не думаю, що це зі сторони наших його відтермінували. По всім даним, все-таки та сторона не, не готова зробити те, про що домовлялись, те, що обіцяли. Тут акцентую увагу, що обіцяли, в нас є жриця, яка таємні домовленості, таємна інформація, відклали на довгий час, і немає сенсу, немає зараз, можливо, навіть по двійки пентаклів сказали, що дайте нам час на роздуми, щось подібне. І через що в теплій і дружній обстановці вирішили, що давайте пізніше. От якось так.
Чи буде закрито польський кордон для легкових автомобілів та автобусів у березні?
Я не можу сказати, що він повністю закритий. Все-таки тут якась така періодична робота буде. Е, сказати, що вона така буде супершвидка, ні, не буде. Воно все-таки йде з обмеженнями, але е, вона якось рухатись буде не, не, в, не в дуже хорошому руслі, але буде. Так що умовно назвати це повним закриттям, ні, це не буде повне закриття. Ще ми навіть будемо бачити там якісь домовленості, може будуть ще такі якісь дні, де буде більш активно воно їхати, але це не повне закриття точно.
Чи можуть країни НАТО дозволити використання їх зброї після того, як ГУР зламало Міноборони Р Ф?
Вона якби пов'язана, вона все-таки опосередковано. Чому? Тому що, наскільки я розумію, всі добре знають, де що відбувається. Знаєте, це не та інформація, вони щось там знали, але сказати, що там якось перевернули їхнє бачення, я, я не думаю. Ця інформація була, її використовували і на всякий випадок. Ні, я не впевнена, що це така, знаєте, була саме для нас супер важлива інформація, більше всього, що вона була.
Як Р Ф відреагує на військові навчання НАТО у Фінляндії?
Ну, агресивно. Агресивно ми будемо чути їхнє невдоволення, але чи будуть дії, дій не буде. Ми, єдине, що ми можемо по цьому бачити, може там якось активується теж військовий з боку Росії, от в такому, але знову ж карта мир, щоб не переходити якісь грані, щоб... А от говорити, то вони там розкажуть про всіх і про вся, все, що вони думають, там розкажуть о Великій Росії, так що це все ми чуємо кожен день. Да, да. Тут саме по шуту, да, вони там, а, а ми, а ми, ми зробимо хаос обов'язково, ми сильніші і так далі. А от на рівні дій все ок, да. Е, можуть вони пригнати військових, але не більше.
Чи дійсно знищення російської авіації дозволить Україні піти в наступ?
Ну, це частина, це тільки частина тієї стратегії, яка закрита, як частина великого плану. Моя відповідь так, але це тільки кусочок. У нас ще там є підложка, про яку я промовчу, але так здалека, да, ви можете подивитися, що там намальовано. Так що оте, що там далеко намальовано, ми будемо бачити ще, ще як частина цього плану. Так що ще там у нас е, різне таке зв'язано з логістикою, з, з розв'язками, ще як частина цього плану. Так що Це тільки кусочок, от саме авіація, одна невелика частина.
Чи дійсно затримки з постачанням П П О послабили здатність України відбивати атаки на енергетичну інфраструктуру?
Ну, постраждає вона не скоро, не дивлячись, що нам там говорять, стараються відбиватися. Я не можу сказати, що взагалі ми нічого не отримуємо, це теж неправда. У нас є ще із того, що я бачу, якийсь умовний запас. А от якщо дійсно там воно не розв'яжеться, то під кінець року, можливо, десь ми щось і просядемо. Зараз у нас ще є запас. Ще зараз нас показують, що запасів ще достатньо. От саме, щоб закривати інфраструктуру.
Чи буде вирішена ситуація з блокуванням кордонів у березні?
Дивлюсь, така нехороша історія, весь час дивлюсь цей кордон і чи вирішиться ситуація. По відлюднику вона вирішиться, але не зараз, це потрібно більше часу. Єдине, що ми будемо бачити, що буде ще більше загострення. Це зараз ще не загострення. І подивіться, яке тут нехороше загострення, воно йде на рівні того, що через десятку мечів, через трійку мечів, і вже я дивлюсь, це, по-моєму, третій мій підход до цього питання, і тут не міняється. А про що нам говорить десятка мечів і трійка мечів? Я не здивуюсь, якщо там когось вб'ють, чи я не здивуюсь, що там будуть якісь розбірки смертними якимись випадками. Так що там воно має довестися до якогось не дуже хорошого стану, і вже на рівні оцієї трагедії вже потім воно розсмокчиться. Так що поки це ми йдемо саме до трагедії, вона йде помалу, як ми бачимо, по відлюднику, але воно туди рухається. Дат в Таро немає, але, наскільки я розумію, десь воно туди, якби за весну воно має відбутися, але поки ми будемо загострені, ми ще будемо бачити оцей колапс і, і, на жаль, навіть якісь смертні випадки.
Чи опиниться Харків під більшою загрозою?
Ну, дивіться, чи буде Харків під загрозою, і зразу нам рицар жезлів. Це вогонь, це активність, це... І, на жаль, у нас десятка пентаклів, це говорячи про те, що може навіть дострілювати, може почати оця важка зброя, пам'ятаємо, це, це триста, чи як вони там називаються.
Е, і далі імператриця. І імператриця, вона, знаєте, в чому хороша? Е, на перше питання давайте розділю. Чи буде загроза? Буде. Вона буде. Але імператриця, вона в нас в будь-якому випадку завжди трошки пом'якшує розклад, говорячи про те, що є якийсь захист. Так що я тут можу сказати, що, може, зараз будуть працювати над Харковом на рівень захисту, да, чи підсилення захисту. І воно не буде так важко, як могло би бути. Ми ж ніколи не знаємо, як могло би бути. А обіцяють нам по цьому, що якось невесело, да, дуже, дуже потужно. Е, так що там є якийсь противовіз, хоча про це, можливо, ми і чути не будемо, ну, а нам аби не, не важливо чути, нам важливо, щоб там було спокійно, як ви розумієте.
Чи не буде повтору сценарію Донбасу в Придністров'ї?
Буде тут дежавю, правосуддя і, і взагалі імператор загострення. Це те, що я говорила, напевно, два роки назад. У нас, на жаль, це буде. Так що це ми будемо бачити.
Чи будуть повернення цивільних полонених протягом весни?
Буде. І при тому туз пентаклів, що, в принципі, символізує багато. Я думаю, що... А далі я бачу, що йдуть перемовини на максимально високих рівнях, і навіть є якісь попередні домовленості. Єдине по правосуддю. Щось вони ще там не домовились, хто що як, але по всім даним так буде.